Паралельне проєктування та його властивості. Паралельною проекцією фігури називається фігура, складена з паралельних проекцій усіх точок даної фігури. Паралельною проекцією точки є точка. Паралельною проекцією прямої є пряма. Відрізок, він повинен залишитись відрізком. Проекції паралельних прямим паралельні або ж збігаються. Відношення довжин проекцій двох відрізків, які лежать на одній прямій чи на паралельних прямих, дорівнює відношенню цих відрізків. Проекцією кута є кут. Проекцією трикутника є трикутник. Проекцією паралелограма є паралелограм. Проекцією трапеції є трапеція. Проекцією n-кутника є n-кутник. Належність фігури до свого класу фігур. Точку зображає точкою, трикутник трикутником. Належність точок прямій. Якщо до проєктування у вас точки А і Б належали прямій, то й після проєктування вони повинні їй належати. Порядок розміщення точок на прямій. Якщо у вас було А, Б, С, точка Б лежала між А і С, то після паралельного проєктування А і С повинні залишитись по бокам, а точка Б посередині між ними на тій самій прямій. Повинна зберігатися паралельність прямих і повинна зберігатися рівність або пропорційність відрізків, що лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Не зберігається довжина відрізка. Міра кута. Зокрема, прямий кут зображають довільним кутом. Не зберігається перпендикулярність прямих, не зберігається рівність і пропорційність кутів. І не зберігається рівність, пропорційність відрізків, що лежать на прямих, що перетинаються.